Уявіть собі світ без поїздів, заводів і навіть промислових міст. Світ, де транспортування товарів займає місяці, а фабрик не існує. Саме так виглядав би наш світ без парової машини. Але як один винахід змінив хід історії? Чому пара стала рушійною силою цілих епох? І чому зараз про неї майже забули? Нумо розбиратися. Пара – одна з найдавніших сил, відомих людству. Ще в першому столітті нашої ери давньогрецький математик Герон Олександрійський створив так звану еоліпілу – примітивний пристрій, який працював на силі пари. Це була металева сфера, встановлена на осі з двома вигнутими соплами. При нагріванні вода всередині перетворювалась на пару, яка виходила через сопла і створювала реактивну силу, що змушувала кулю обертатися. Таким чином, еоліпіла продемонструвала основний принцип перетворення пари на механічний рух. Проте значущість пристрою Герону тоді не оцінили, але він міг стати паровим двигуном задовго до промислової революції. Це якби сьогодні ми раптом знайшли креслення двигуна на чистій енергії, але не звернули на них увагу. Якби ця ідея знайшла застосування ще тоді, можливо, ми мали б парові потяги ще в середньовіччі. Світ виглядав би зовсім інакше, заводи могли з'явитися на кілька століть раніше, а залізничі колії вже в п'ятнадцятому столітті з'єднували б міста. Але історія склалась інакше. В середньовіччі та ранньому новому часі винахідники також експериментували з паром. В третьому столітті арабський інженер Аль-Джазарі описав механізми, що використовували пару в автоматах. Один з таких механізмів – автоматичний фонтан, використовував пару для створення ефекту безперервного руху води. У дванадцятому столітті в Китаї застосовували парові механізми для підняття води. А у шістнадцятому Леонардо да Вінчі створював начерки машин, що використовували силу пари для руху механізмів. Він пропонував концепцію парового гарматного ядра, яке могло вистрілювати без використання пороху. Також у його записах є креслення механізмів, що могли використовувати пару для приводу важелів та коліс. Однак через технологічні обмеження того часу його розробки так і залишились на папері. Справжня історія парового двигуна почалась наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття. Винахідники шукали способи механізувати працю та позбутись залежності від водяних млинів та вітряків. У тисяча шістсот дев'яносто восьмому році Томас Севері, англійський інженер, розробив першу парову машину для відкачування води з шахт. Це був важливий крок, але машина мала низьку ефективність. Трохи пізніше Томас Ньюкмен створив вдосконалену версію, відому як атмосферна машина. Вона використовувалась в шахтах та була набагато ефективнішою. Аж майже через п'ятдесят років Джеймс Ватт здійснив справжню революцію, винайшовши конденсатор, який значно підвищив ефективність парової машини.
Саме Ватт зробив її придатною для широкого використання в промисловості та транспорті. Уявіть собі, що кожного разу, коли ви готуєте чай, вам потрібно охолоджувати та знову нагрівати чайник. Це марнування енергії. Так само працювали ранні парові двигуни. Вони витрачали багато палива на постійне нагрівання та охолодження циліндра. Ватт запропонував відокремити процес охолодження в окремий резервуар-конденсатор, де пара швидко охолоджувалась та перетворювалась назад на воду. Це дозволило заощаджувати паливо, зробити двигуни потужнішими та значно розширити їх використання в виробництві, транспорті та видобувній промисловості. Саме ця зміна зробила парові машини по-справжньому корисними та започаткувала промислову революцію. Парові машини активно використовувались по всьому світу. В індустріальних країнах вони стали основним рушієм промисловості, транспорту та сільського господарства. Проте в деяких регіонах, таких як колоніальні території та аграрні суспільства, їхнє впровадження було обмеженим через нестачу капіталу, сировини та відповідної інфраструктури. В країнах Африки, Азії та Латинській Америці традиційні способи обробки землі та транспортування продовжували домінувати, оскільки механізація не була пріоритетом. Вже в тисяча вісімсот десятому році в Великобританії було близько п'яти тисяч парових машин, а через п'ятнадцять років їхня кількість потроїлась. Саме тут вони вперше застосовувались на фабриках, шахтах та транспорті. До тисяча вісімсот дев'яностого року залізнична мережа С Ш А охоплювала третину всіх світових залізниць, що зробило парові локомотиви основним видом транспорту. Німеччина та Франція використовували парові трактори в сільському господарстві, парові машини на фабриках та також на залізничному транспорті. Паровий двигун змінив світ, механізував виробництво, з'явились фабрики та заводи, прискорив транспорт, почали будувати парові потяги та пароплави, покращив видобуток корисних копалин, шахти отримали потужні насоси. В дев'ятнадцятому столітті парові машини застосовувались по всьому світу, а знаменитий паротяг «Ракета» Джорджа Стефансона започаткував еру залізниць. Не обійшлося без аварій. В тисяча вісімсот тридцятому році під час відкриття залізничного маршруту Ліверпуль-Манчестер паротяг «Ракета» збив політика Вільяма Хаскісона, що стало першою офіційною залізничною катастрофою. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році пароплав «Саванна» першим перетнув Атлантичний океан, довівши, що парові кораблі мають майбутнє. Парові машини активно використовували в медицині, сільському господарстві та будівництві. В дев'ятнадцятому столітті парові стерилізатори допомагали боротись з інфекціями, парові трактори обробляли великі площі землі, а парові крани, молоти та помпи використовували для зведення мостів та будівель. Хоча парові машини були революційними, в двадцятому столітті вони поступились місцем електриці та двигунам внутрішнього згоряння.
Бензинові двигуни стали дешевшими та легшими. Електрика забезпечила швидку та зручнішу роботу. Дизельні та електричні потяги витіснили парові локомотиви. Останні паротяги використовували ще всередині двадцятого століття, але в деяких країнах вони працювали навіть до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Сьогодні парові машини можна побачити хіба що в музеях чи на ретро-залізницях. А що якби замість електромобілів ми мали парові авто, що працюють на водні? З огляду на сучасні дослідження в сфері відновлення енергії та технології водневих двигунів, можливо, ми ще побачимо повернення ідеї екологічно чистих парових машин. Чи могли б ми побачити повернення паротягів, але вже екологічних? Що ви думаєте? Напишіть в коментарях.